Ну що, мені приїхали посилочки з мейкапу і парфумсу. <laughs> І такий кур'єр приходить, я думаю, боже, що це я замовила? Я вже сама забула. А то швабру вони просто так упакували, прикиньте. Так що я щаслива, зараз буде розпаковка. Ну що, друзі, показую вам свою <laughs> розпаковку, що я замовила. Взагалі майже нічого немає, знаєте, це капець. Замовила, як зазвичай, ось таку туалетний папір. А тут у нас 50, 32 штучки, щоб ви розуміли, по знижці за 550 гривень. Хочу сказати, в магазині така коштує біля 1000. Десь 800 з копійками, десь 900 гривень. Прикиньте, наскільки класна економія. Також ось такі рушнички. Хочу сказати, дуже прикольні. Теж 8 штучок за 240 гривень, здається. В магазині теж тільки дві штучки можуть так коштувати. Тому просто вау. Також замовила собі ось такий лоск. Замовляю вже не вперше. Дві ось такі упаковки. Вони йдуть 52 штучки. І 500 теж 17 гривень. І хочу сказати, в магазині тільки, здається, 8 чи 12 штук коштують 300 гривень. А тут 52 штучки за 517. Тобто, наскільки це вигідніше. Також замовила собі ось такий ваніш, плямовивідник, він мені дуже подобається. І коли ним користуєшся, колір не втрачається. Так що дуже класний. Замовила теж, скільки тут? 450 мл. Так, далі замовила ось такий сіф. Він класно очищає, мені подобається саме в ванні, взагалі нереально. Замовила так, от дуже класно попшикав. Залишив на декілька хвилин, потім просто змив водичкою і не треба нічого терти, відтирати, все просто нереально класно. Також замовила ось такий <laughs> дак, Дональд Дак, як то кажуть, для унітазу. От, і замовила ось такий лоск, гель для прання, видаляє складні навіть плями. Ну, коротше, мені подобається саме для білих і кольорових, в принципі, дуже класно і не втрачає колір, що мені дуже подобається. Я зазвичай використовую більше для постільної білизни, тому... Так, далі я замовила ще ось такий пергамент. Мені подобається саме в аркушах, його, до речі, надовго вистачає, від Freken Boken, дуже класний. Подобається, нічого на ньому не пригорає, якщо під ложку ложити. І зверху я закриваю, вообще супер, ідеально. Рекомендую такий. І надовго вистачає. І на парфумсі десь було 50 гривень, щось таке. Тобто дешевше, ніж в магазині, це 100%. Далі не було моїх улюблених ватних спонжиків, взяла ось такі. От. Lady Cotton чи Cotton, як там правильно, не знаю, які вони будуть, попробую, розкажу вам. А також ватних паличок не було, взяла от білосніжка. Такі, надіюсь, будуть нормальні. Далі взяла ось таку піну для ванни, я вам вже про неї неодноразово її показувала, казала, що вона дуже класно піниться, аромат просто неймовірний. Взяла собі ось такий Мандарини, <laughs> апельсин, бо вони дуже класний аромат. І зараз зимою, прям, знаєте, таке хочеться щось мандаринки, апельсинки. От дуже класні, мені подобається. І постійно знижки там десь тут 1 літр з 1000 мл, а десь було щось, ну, десь 70 чи 80 гривень. Далі взяла ось такий ополіскувач для ротової порожнини «Зелений чай». От. До речі, теж була якась там акція, десь 500 мл, щось за 100 з чим-то гривень. Ну, коротше, вигідно було. Ось такий гель для бриття для Олега, антиперспірант для Олега. <laughs> От. І взяла ось такі станки змінні для бритви. Я вам вже казала, що саме таким користуюся, тому що вони класні, класно видаляють, і мені подобається, що без подразнень і так далі. І дуже класні, хоча вони <laughs> чоловічі, але я теж ним користуюся, і дуже тепер класно, тому що не треба брати, знаєте, кожному окремо, а беремо <laughs> на двоїх з Олегом, так що супер. <laughs> Вот. Так, далі взяла собі ось таку щіточку, масажер, чи як воно там, для того, щоб гарно вимити волосся. Знаєте, це щоб гарно промити, зробити такий масаж шампунем. Ну, коротше, спробую, розкажу вам, чи взагалі варто купляти такі штучки, чи не варто. А була десь 129 гривень, щось таке, я не пам'ятаю. Ну, коротше, не супер дорога, але, в принципі, я би сказала, не дешева, тому спробую, розкажу вам. Також взяла собі ось такі резиночки маленькі, самі звичайні, <laughs> до речі, 17 гривень. А десь тут 100 з чим-то штук, я не пам'ятаю, скільки точно. Зараз. А, 250 штук. Коротше, і тих, і тих, і чорних, і білих. Щось мені захотілося заплести собі косички. І думаю, такі скористаюся такими. Хочу, знаєте, кудряшки зробити не на плойку чи стайлер, а саме зробити ну, природнім шляхом. Тому <laughs> надіюсь, що в мене вийде, тому що раніше я саме отак і робила, мені дуже подобалося, і мені кудрі вистачало на декілька днів. Тому буду пробувати. Так, далі взяла ось такі собі патчі. Спробую. І взяла собі, звичайно, бомбочки, без них нікуди. Свої улюблені від Tink. Ви знаєте, як я обожнюю Tink, тому я <laughs> взяла ось такий, теж з передбаченням. Таке з передбаченням. Взяла Містер Скрабер з манго, таким хочу спробувати, бо не пробувала. І ще взяла ось таку бомбочку з ананасом. Теж Містер Скрабер. І на пробу взяла ось таку бомбочку Мариф, или як правильно, чесно, не знаю, з ароматом стиглої дині. От, спробую, протестую, бо таку ще не брала. А Містер Скрабер у мене були постійно, теж вони класні. А Тінк я теж обожнюю, мені ще подобається, що тут є передбачення. А ось це не пробувала, тому розкажу, поділюсь з вами.
От. Так що ось така у мене розпаковка, щоб ви розуміли. А ще чуть не забула показати вам швабру. <laughs> Саму звичайну придбала там за 300 гривень. Не супер дорогу, просто щоб змінити. Спочатку хотіла просто цю штучку докупити. Вона там була десь 100 гривень, я така думаю, тю, то вже краще взяла ти нову швабру. Тому що там у нас ще й переламалась трошечки, тому взяла новеньку таку.